Доброго дня! Я Лимаренко Анастасія Андріївна, учениця 11 А класу Новомиргородського ліцею №3. Слухач секції «Хімія» МАН Новомиргородського ЦДЮТ. Хочу представити свою роботу за темою «Боротьба за здоровий спосіб життя на прикладі членів баскетбольної команди відповідно healthyтренду сьогодення». Я займаюся баскетболом ще з 5 класу. І після 2 років занять я помітила, що моє здоров'я і здоров'я членів моєї команди значно покращилось, в той час як однокласники, які не займалися спортом, часто хворіли. Я звернулася до медичної сестри закладу з проханням допомогти мені зробити добірку з її записів із журналів захворювання учнів і була вражена тим, що всі наші баскетболісти майже не хворіють, а інші учні почали хворіти навіть більше. Тому метою мого проекту стала популяризація здорового способу життя та виховання корисних звичок серед учнів шкіл, проаналізувати сучасний стан здоров'я підростаючого покоління та умови сьогодення для виховання здорової дитини. Предмет дослідження: вплив занять спортом на здоров'я дітей, їх фізичний розвиток, шляхи популяризації здорового способу життя серед здобувачів освіти на теренах всієї України. Об'єктом мого дослідження стала баскетбольна команда з учнів Новомиргородського ліцею №3, які займаються тренуваннями з 5 по 11 клас. Методи мого дослідження: теоретичні, аналіз наукової літератури та емпіричні, спостереження, порівняння, анкетування, статистичний та експериментальний метод. Актуальність даної роботи: пропаганда здорового способу життя, залучення якомога більше дорослих та дітей, які зацікавлені у русі за здоровий спосіб життя, і популяризація тренду Healthy School заради здорових і радісних школярів серед батьків, вчителів та дітей на національному рівні. Враховуючи актуальність даної проблеми, популяризувати виховання здорової дитини у сучасному суспільстві як окремого аспекту формування ціннісного ставлення до здоров'я, навичок та способу життя у дітей різних вікових груп, популяризувати здоровий спосіб харчування у підлітків. Я поставила перед собою завдання дослідити проблему сьогодення, бути здоровим – це розкіш, проаналізувати сучасний стан здоров'я підростаючого покоління та умови для виховання здорової дитини, дослідити методи відновлення здоров'я, провести власні дослідження впливу тренувань на поліпшення здоров'я дітей на прикладі членів баскетбольної команди, популяризувати здоровий спосіб життя, дослідити якість харчування дітей, вплив харчування на здоров'я підлітків, а також проаналізувати, як збалансоване харчування вплинуло на стан здоров'я. Healthy тренд сьогодення. Healthy School заради здорових та радісних школярів. Унікальна трирічна соціальна програма, яка реалізувалася Центром розвитку КСВ та Моделос, і вона не перестає бути актуальною і на сьогодні. Ми з 2019 року дуже активно працюємо над втіленням тренду в сьогодення і популяризуємо його і після офіційного завершення, і плануємо популяризувати і надалі. Здоровий спосіб життя – це масштабний національний рух, тому я хочу популяризувати здоровий спосіб життя серед однолітків на прикладі наших досягнень. Шукаю спонсорів для ремонту спортивних залів та майданчиків, залучаю якомога більше кількість дітей до занять спортом, а також, дякуючи нашому тренеру, спонсорам та голові територіальної громади, ми можемо преміювати наших переможців.
Тренування та вплив фізичних навантажень на здоров'я дає нам максимальне поліпшення здоров'я та високі досягнення у спорті. Перемоги на районному рівні. Команд, які за віковою категорією старші на 2-3 роки. Перемоги на обласному рівні, міцне здоров'я, приклад для інших, відсутність надлишкової ваги у спортсменок. Також я провела аналіз даних з обліку медичної сестри під час допуску до тренувань на протязі 2017-2023 року та зробила висновки про її зміну. Проаналізувала харчовий раціон членів команди, внесла корекції до калорійності та поліпшення якості продуктів. Зробила висновок про поліпшення здоров'я членів команди після зміни раціону харчування. Також я провела дослідження зі звітних матеріалів від медичної сестри навчального закладу про кількість респіраторних захворювань членів нашої команди, а також інших учнів за 2017-2023 рік. Ми спостерігали за тиском, температурою та частотою пульсу. І я помітила, що після того, як ми збалансували раціон та підібрали доцільний комплекс вправ, ці фактори стали значно покращуватись і зазвичай співпадали з нормою. Я та медична сестра максимально збалансували меню шкільної їдальні з тарілкою здорового харчування, і тепер в ній дотримана норма білків, жирів та вуглеводів. В цілому підлітку треба споживати 2600-2900 калорій на день. Білків 90-100 грам, жирів 90-100 грам, вуглеводів 360-400 грам. Також раніше в нашій їдальні було максимально збалансоване харчування та не співпадало з тарілкою здорового харчування. Тому, дякуючи нашій дирекції та голові територіальної громади, ми зараз можемо харчуватися правильно та максимально наближено до тарілки здорового харчування. Провівши статистичні дослідження, я помітила, що на протязі років здоров'я тих, хто займається спортом, значно поліпшилося. І на діаграмі видно, що члени нашої команди Соломія, Діана, Анастасія, Анжеліка, Світлана та Валентина у 2017 році дуже часто хворіли. І з кожним роком захворюваність значно зменшилась. І ось нарешті у 2022 році ми досягли того, що жоден член нашої команди не захворів. І ця тенденція продовжується і у 2023 році. Тепер я переконана, що правильне харчування, кваліфіковано підібране тренування, ведення здорового способу життя дає міцне здоров'я, високі досягнення в спорті та винагороди у вигляді матеріального заохочення. Наші високі досягнення стали прикладом для наслідування. На теперішній час на базі нашого ліцею працюють секції по баскетболу у 3-4 класах, 5-7 класах, а також 8-9 класах і стали нашими послідувачами, мають високі досягнення і міцне здоров'я. Бажаючих займатися спортом з кожним роком стає все більше. І я дуже рада, що моя проведена робота посприяла цьому.
З проведеної роботи я можу зробити висновок, що аналіз літератури показав негативну тенденцію в контексті погіршення стану здоров'я та фізичного розвитку дитячого населення за останнє десятиріччя в Україні. Серед факторів, що сприяють зниженню рівня дитячого здоров'я, чи не найважливіша роль належить навчальному навантаженню. Свій негативний вплив на здоров'я дитини має неповноцінне харчування. Тільки комплексний підхід до оцінки стану здоров'я дітей, впровадження нових оздоровчих технологій дадуть змогу попередити зростання захворюваності у дітей. Заняття спортом зміцнює здоров'я. Є необхідність впровадження здорового способу життя серед підлітків на теренах всієї України. Спорт зміцнює здоров'я. В подальшому я планую дослідити причини низького психофізичного та соціального здоров'я представників дитячих садків, причини стрімкого збільшення хворих дітей серед новонароджених, розробити поради для поліпшення здоров'я людей дорослого віку, а також дослідити методи профілактики погіршення стану здоров'я підлітків. А також я і надалі буду популяризувати тренд Healthy School заради здорових та радісних школярів на теренах всієї України. Дякую за увагу.